Йоу, друзі, всім привіт! Як завжди з вами Romik_Lego, і сьогодні у нас на огляді мої Лего смурфики. Ось так наш перший Лего смурфик. Самий звичайний смурфик. І я навіть не знаю, хто це такий. Чесно, цікаво. Ну, я думаю, що це песик. <laughs> Бо він сігма. Почнемо потихеньку складати. Смурфики – легендарний мультфільм з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Вперше вони з'явилися в намальованому мультфільмі The Smurfs, і там було близько двох сезонів. Потім вони давно про-, вони пропали. З'явилося різне кіно, наприклад, Різдво з смурфиками і щось типу того. У дві тисячі двадцять п'ятому році вийшов ос-, один з останніх фільмів про смурфів
В принципі, самий звичайний смурф з їхнього села.
Е, ти куди? В Дубаї! Що ж, друзі, це, певно, був мрійник, а не бензик. А ви тут думаєте, а чому я змінив локацію? Насправді, в мене вже настав Jingle Bells. І я думаю, ви вже зрозуміли, що мій наступний смурфик – це смурфик Санта Клаус. Так, до зими ще, ще дев'ять чи десять днів, теж точно не пам'ятаю. Ну, не суть. Цей смурфик, думаю, ви вже зрозуміли, що це Санта Клаус, який натхнений Святим Миколаєм і Санта Клаусом. Так, смурфику, нічого нікому не кажи, тримай шапку. Все, і швидко виходь за кадр, щоб ніхто не побачив, як ти міняєш шапку. Так, в принципі, наш смурфик десь вже подівся, я не знаю, де він є. До речі, напишіть в коментарі, що, чи ви вже замовили собі лист на Миколая, чи ви вже писали йому лист. Буде цікаво почитати. Кай, Кай, я вже вдягнув шапку. То налови штани. Ой, перекинув. Так, значить, наш смурфик знов за кадром, і він переодягає штани. Кво-кво-кво, завтра Різдво.
А? Десять. Дев'ять. Десять, да. Дев'ять чи десять? Десять. Десять.
Яке завтра Різдво? До зими ще навіть немає дев'ять чи десять днів.
Звісно, хоче моркву, кво я, що завтра Різдво.
Я не знаю, яке завтра число.
Хоча завтра двадцять третє листопада. <laughs> Майже. <laughs> Хто ти такий?
Я смурф
Лицар. Який лицар, ти що, мрійнику? В тебе навіть шолома нема, а якась шапка. І труба замість меча. Що це таке? Друзі, ви це бачите? У нього труба замість меча. Що ти сказав? Нічого, нічого.
Тепер ти будеш знати, як сміятися з мрійника. Друзі, я знав, що це мрійник.
Ну добре, все, прибери вже меч і ти вдягай новий костюм. Ні, я буду найсильнішим смурфом в світі. Ні, не будеш, ти вдягай новий костюм. Ну добре. Бу. Друзі, пройшло трошечки часу, і ми вже готові презентувати наступного смурфика військового. Ось так він виглядає. І думаю, він дуже веселий. Просто подивіться на його очі. А це що таке? Кай, ти вкрав моє відео! Ні, я не крав твоє відео.
А чи поки ви ще не пішли, дивіться, як зберігаються штани і шапка смурфиків.
Так, це його одяг треба кинути в прання. А, так, друзі, точно. Я не знаю, куди смурфик пішов, але зараз, може, він прийде. Так, ну я думаю, він швидше всього пішов на обідню перерву. Е, це що таке? Алло, такого не було в планах. Та що ти розказуєш? Чому тоді смурфик у військовому одязі? Я знаю, що ти знімав відео. Я не знімав відео. Рятуйте. Рятуйте. Що ж, друзі, всім привіт і всім па-па, бо тому що я це відео не знімав, а знімав оцей Кай. Він вкрав моє відео, і я ще, як зрозумів, на початку відео сказав, що він Romik_Lego. Але всі ви знаєте, що це Кай. Так що з вами був я, Ромік_Lego, і всім пока!
Тепер це говорить закадровий голос. Чому всі забули про лайк і підписку?